Ось такий неприємний випадок. Будемо якось ремонтувати. Шкіра натуральна. З вивороту розпорола обидва оката рукавчика, щоб мати гарний доступ. Випорола головку і буду вирізати цю частину, де дірка. Один рукав зашила у підкладці, а інший, щоб зашити, потрібно знову розпороти одну дірку. Буду розпорювати ось тут в рукаві. Зашила другий рукав і останній етап зашиваю оцю дірку. І ось так це вийшло. Замовнику повезло, що в мене знайшовся такий кусочок натуральної шкіри. Він трішки відрізняється, але він дуже гармонює із кишенею. І також з оціми потертими якби швами. Це така задумка була. Вон вони скрізь такі ніби недофарбовані. Ну і в загальному я рахую, що вийшло все, все добре. Кращого рішення я не могла знайти, і схожого кусочка шкіри також ніде було взяти. Подборта вузенькі, не вистачило, бо дирка була до цих пір. І тільки так. І з другої сторони те ж саме.